Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами представника відомства Юрія Ігната, українська авіація завдає окупантам багато неприємностей. Масовані атаки Збройних сил Російської Федерації по тилових регіонах України, ймовірно, спрямовані на знищення злітно-посадкових смуг і центрів підготовки льотчиків. Про це пише Financial Times 17 серпня з посиланням на джерела. У публікації йдеться про те, що окупанти намагаються позбавити Україну можливості запускати ракети великої дальності Storm Shadow і Scalp, передані західними партнерами. У зв'язку з цим українські льотчики регулярно змінюють своє місце перебування. Не дивно, що вони намагаються знищити нашу авіацію і наших пілотів. Наші пілоти турбують їх і завдають багато неприємностей, сказав речник ПС ЗСУ України Юрій Ігнат. Росія повністю хоче знищити аеродроми Хмельницького та інших у західній частині України. Екс-глава військової та зовнішньої розвідки України Валерій Кондратюк зазначив, що французькі та британські далекобійні ракети фактично зіграли вирішальну роль. Він вважає, що РФ намагається завдати ударів по аеродромах, де перебувають літаки, з яких запущено ці ракети. Як зазначають автори статті, тільки у вівторок, 15 серпня, росіяни випустили по Україні 28 крилатих ракет, 16 з яких було перехоплено. Радник міністра оборони України Юрій Ісак підтвердив, що Росія останнім часом посилила атаки на авіабази. Він вважає, що ці удари демонструють, що росіяни налякані перспективою того, що Україна отримає F-16. Екс-командувач армії США в Європі генерал Бен Годжес вважає, що атаки росіян по українських авіабазах можна пояснити тим, що Росія відчайдушно хоче переконатися, що Україна не матиме можливості бити по базах у Криму. Росіяни знають, що вони надзвичайно вразливі, і найгірше, що з ними може статися, це якщо Україна отримає можливість регулярно і точно завдавати ударів по базі Чорноморського флоту в Севастополі, авіабазах та логістичних вузлах, додав він. Останнім часом Росія посилила ракетний терор. У ніч на 15 серпня росіяни здійснили масований обстріл України ракетами. Ворог випустив щонайменше 28 ракет різних типів, серед яких Х-22, Х-101, 555 та «Калібри». Як зазначили в повітряних силах, тієї ночі силам ППО вдалося збити 16 з них. В результаті цієї атаки постраждали населені пункти у декількох областях. Зокрема, прилетіло по Ставчанах і Суховолі у Львівській області. Пошкодження були і в самому Львові. Водночас у Луцьку росіяни обстріляли заводи шведської компанії CKF. В результаті атаки загинули люди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.